Продовжуємо наші налаштування, і зараз ми зробимо налаштування нашого словника. Я використовую застосунок Anki, це професійна програма, яка є open-source, і вона, в неї є дуже класні переваги перед іншими словниками. Загалом це професійний, професійна програма для запам'ятовування будь-якого предмету. Тобто, якщо вам потрібно запам'ятати хімію, фізику, там, біологію, будь-який предмет, навіть якісь картографічні дані, мову і так далі, тобто вона класно під це адаптується. Тут є можливість вставляти зображення, робити з ними приховані картки поетапно, навіть по біології, де кожен орган, наприклад, можна закривати і потім, типа, щоб згадувати, як воно називається, і так далі. Оскільки дане, даний застосунок він є open-source, в нього дуже класно реалізована кастомізація через аддони, де кожен користувач може написати свій аддон на Python і таким чином розширити функціонал для певної задачі. От як я це і зробив в рамках English Learning Marathon, я створив окрем, окремий аддон, окреме доповнення, яке ви можете знайти на цьому сайті AnkiCardDia. От він. Ми його зараз встановимо. Цей аддон дозволяє в автоматичному режимі наповнювати картку словника, генеруючи одразу мнемоніку, генеруючи багато прикладів для практики, синоніми, додаткові пояснення. Все базується на основі професійного словника cambridge крапка org і потім розширюється за допомогою штучного інтелекту. Додатково цей аддон дозволяє, ну, він завантажує зображення з Pexels, це безкоштовний фотосток, який додатково будує галерею до кожного слова, щоб легше було запам'ятати. І додатково ще даний аддон генерує аудіо озвучку як конкретного слова, так і прикладів до слова. От. Коротше, максимально зроблено для, для того, щоб, додаючи нове слово, воно автоматом у вас заповнювалось максимально ті поля, які необхідно для вивчення. Але цей аддон не працює без словника AnkiCardDia, тобто у вас має бути повноцінно сам словник плюс даний аддон воно працює. Так, тепер Що вам потрібно зробити? На офіційному сайті ви заходите, ну, спершу вам потрібно встановити сам Anki, заходите Download Anki. Дана програма, вона є кросплатформеною. Єдине, що самі аддони, вони працюють на десктопній версії. Тобто десктопна версія – це має бути ваше місце, де ви базово робите, ну, наповнення словника, і далі ви вже через мобільний застосунок можете, наприклад, вивчати конкретні слова, займатися. Вибираєте платформу, яка вам потрібна, завантажуєте і встановлюєте. Сам процес встановлення я показувати не буду, я думаю, що це, в принципі, вже всі мали пройти. Якщо у вас будуть питання по встановленню, напишіть мені, я підкажу. Я виходжу з того, що ви встановили вже Anki. От так він буде виглядати, якось так. Значить, тепер, що вам потрібно зробити? Давайте повернемось на сторінку Thank you page. Отак от десь вона теж буде у вас виглядати. Я вам показую на пакеті Ultimate. У вас буде ваш пакет з вашим набором файлів. Значить, якщо у вас пакет Pro чи Ultimate, у вас буде три файли з, до словника. Якщо Start, то у вас буде тільки один. Значить, в чому різниця між цими файлом і цими двома файлами? Це пустий словник, який готовий для завантаження вже з вашими словами, тобто там не буде зайвих слів, ви в своєму режимі заповнюєте саме вашими словами, не відволікаючись ні на що. Ці два файли, вони містять попередньо завантажені вже одинадцять тисяч слів англо-українських. Тут вже згенерована мнемоніка, згенеровані приклади, є зображення додані, є озвучка. Саме для цього потрібно додаткові медіафайли, щоб їх туди підвантажити. Значить, ці два файли, вони по об'єму займають близько двох гігабайт, тому, ну, трохи часу це займе. І обов'язково врахуйте, що при імпорті такої кількості слів комп'ютер у вас буде, ну, довго опрацьовувати їх, і обов'язково зберігайте ваші файли, над якими ви працювали, тому що якщо у вас слабенький комп, він може зависнути, ну і щоб ви не втратили інформацію. Тобто, підіб'ю підсумки, якщо вам потрібен пустий словник, ви використовуєте тільки цей файл, ці два вам не потрібні. Якщо ви хочете з попередньо згенерованими одинадцять тисяч слів, ви використовуєте ці два файли, цей файл вам не потрібен. Так, завантажуєте, і я вам покажу спочатку на пустому словничку, потім на тих, які там одинадцять тисяч. Ви добуваєте його, ну, розархівовуєте. Я розархівую в цю ж саму папочку. Так. Далі, що вам потрібно зробити?
Е, Тепер оцей файл на комп'ютері, де, де у вас встановлений Anki, ви просто два рази натискаєте, у вас відкривається таке вікно. Е, Обов'язково перевіряйте, щоб у вас були включені е, імпортування прогресу навчання і конфігурації колоди. Тобто все має бути ввімкнено, натискаєте імпорт. Імпорт швидко завершився. Тут є декілька прикладів слів, карток, ви їх не видаляєте спочатку, вони мають бути. Значить, тепер, ну, в принципі, колоди у вас вже готові.
Hello.
У вас є вже приклад, ну, опис задачі, що вам потрібно зробити. Є галерейка, є слово з перекладом, є, виз... є тут визначення не було, значить, є мнемоніка, ну, така картка досить простенька зараз поки що.
Hello.
Є приклади деякі, от, але, скажімо, це ще не, не все, що вам потрібно. Значить, вам потрібен ще сам аддон, який дозволить швидко додавати ці інструмен... нові слова. Заходите в інструменти, доповнення, отримати доповнення. І те, що я вам показував, оцей аддон на AnkiWeb, ви можете звідси в самий низ прокрутити, взяти цей код, або в інструкції також у вас, ну, вигляд самої інструкції може відрізнятися від, в залежності від пакету, який ви придбали. Тут також буде цей код. Аддон, в принципі, він використовується незалежно від пакету, який ви придбали. І цей код ви вставляєте в доповнення, яке хочете отримати. Бачимо, що воно успішно встановлено, і нам потрібно перезавантажити застосунок Anki. Ми просто закриваємо, відкриваємо повторно. І бачимо, що в нас вгорі з'явилось додаткове меню, де ми можемо додавати нове слово, додавати теги, побачити, ну, детальніше про сам застосунок, звернутися в сервіс, якщо щось виникло і так далі. І, в принципі, ви вже можете додати нове слово, але воно буде зараз базово підвантажуватись саме з cambridge крапка org. Там, ну, невелика кількість інформації, тому бажано одразу налаштувати, ну, перейти в інструменти AnkiCardDia Dictionary Settings і налаштувати, підключити, налаштувати мову. Тут ви налаштовуєте вашу рідну мову, як, який у вас буде словник, тобто у вас буде англо-український словник, наприклад, як в мене зараз, або ви можете вибрати той, який вам підходить.
Е, Далі, е, підключити ChatGPT для того, щоб у вас е, всі поля карт картки автоматично заповнювалися, тому що з кембриджського сайту, ще раз, не багато інформації. Як це зробити, де брати сам код? Ви можете подивитись, тут є окреме посилання з відео детальним, як робити, ну, як зареєструватись і згенерувати цей ключ. По цій кнопці ви перейдете на саму платформу чату G P T, де потрібно саме зареєструватись і згенерувати ключ. Я буду використовувати свій, який в мене вже є. Так, і додатково ще рекомендую зразу також підключити фотосток, він безкоштовний. В випадку чату G P T там іде, ну, вам, в принципі, вистачить мінімальної оплати п'ять доларів, десь на п'ятсот, навіть тисячу слів вам, я думаю, що має вистачити. Тобто це, ну, по великому рахунку безкоштовно, можна сказати. Фотосток Pexels, він взагалі безкоштовний, там є ліміти, але там такі ліміти, що вам вистачить його використовувати безкоштовно. Так само, те, як це зробити, по кнопочці, там є відео і посилання на сам Pexels. Я використовую вже згенеровані мною ключі. Так, і, в принципі, тепер в мене вже все необхідне є для того, щоб додати нове слово. Давайте е, файл, не знаю. Хай буде так. Це у нас бачимо, що є обробка через штучний інтелект, генерується зараз мнемоніка, додаткові поля. По-різному він працює. Якщо коли ви з ним постійно працюєте, він в, ну, цей ChatGPT, він в постійно активному режимі відбувається, тоді у вас генерація відбувається значно швидше. В даному випадку я не запускав цей код досить давно по цьому ключу, тому трохи довше. Тепер йде підвантаження зображень. Є. Давайте тепер подивимось, як буде виглядати саме слово. Так, style, перегляд картки.
Style.
Тобто в нас вже є зразу галерея, додатково є е, як, ну, визначення цього слова е, українською, англійською додатково. Ну, це переклад. І також є в Detailed з cambridge крапка org детальний опис по цьому слову береться, також українською. В нас є мнемоніка зроблена, це лицева частина,
Style.
Style.
зворотня частина виглядає додатково. Тут ще є переклад кожного слову, слову, є озвучка, є транскрипція, переклад, синоніми.
додаткові приклади. Коротше, ну, дуже багато інформації для того, щоб ви могли максимально класно опрацювати слово і його запам'ятати. В принципі, словник заповнений. Тепер давайте зробимо, тепер давайте візьмемо словник, який, ну, з попередньо завантаженими словами. Значить, цей словник ми можемо видалити. Так, і, до речі, хочу зразу показати, що цей аддон, він працює тільки з словником. Тож, ну, тобто, якщо я зараз зайду в налаштування, я бачу помилку, що словник не інстальований, не, не працює так. Тому давайте зробимо, розпакуємо тепер цей словничок. Окей. Розархівували сам словник. Так само натискаємо два рази. Бачимо імпортувати. Те ж саме перевіряємо, щоб були увімкнені всі вкладки. І натискаємо імпорт. Тепер нам потрібно буде дещо зачекати, поки воно імпортує всі файли. Я, до речі, це роблю на віртуальному комп'ютері. Він в налаштуваннях в мене не дуже потужний, тому якраз, ну, так, щоб перевірити, скажімо, краш-тест, наскільки він справиться. Так. Всі картки імпортовані, все окей. Бачимо зразу, зразу, так, можна переключити. Значить, і базово ви не бачите нові слова для вивчення, їх немає, і вони вимкнені. Тобто, коли ви заходите от в Browse, дивитесь, у вас багато різних слів, ви можете подивитись, як вони виглядають.
Bet.
Ну, є вся галерейка, але саму картку ви її не бачите, тому що вона е, зараз призупинена навчання. Тобто, ну, це для того, щоб ви не вч... вам же ж не потрібно вчити всі одинадцять тисяч слів. Ви їх будете бачити, але е, використовувати їх не будете. Тепер, якщо ви хочете е, додати слово, той самий style, наприклад, я думаю, що таке слово є, ви будете бачити, що таке слово є, already exist, е, і просто можете е, зробити, ну, це з оновлення, тобто ви по новій згенеруєте картку, е, або ви можете Only Activate. От я, наприклад, включаю Only Activate. Окей, і тепер е, в, заходжу в конкретний словничок, і я бачу вже це слово, як воно є в передзавантажених.
Style.
Вам, в принципі, тоді, ну, для таких слів е, не буде використовуватись е, штучний інтелект. У вас вже все тут згенеровано. Окей, і останнє, що нам залишилось зробити, це е, додати е, додаткові медіафайли в наш словник, який ми тільки що завантажили, щоб у нас повністю картки, ну, були всі медіафайли до словничка. Значить, я тут перейменував Collection Media, так буде правильніше, цей файл додатковий, і куди нам потрібно його розархівувати, ви йдете в інструменти, доповнення, переглянути файли. Це ви переглядаєте аддони, які у вас встановлені, просто щоб вам легше було знайти цю папку. Вам потрібно перейти на один рівень вище в Anki два і зайти в User один, ну, вашого користувача, який у вас буде. Далі, що потрібно зробити? Ви відкриваєте ваш цей файл Collection Media і перетягуєте його сюди, натискаєте Извлечь, там екстракт, як у вас буде. Дивитесь, щоб у вас був user один файл в каталог саме Collection Media. Отак от воно і має бути. Натискаєте Извлечь і чекаєте, поки воно всі файли розархівує в цю папку. Цей процес може, ну, зайняти якийсь час, там близько півтора гігабайтів. Тому просто, ну, чекайте, поки воно розархівується. Додатково ще ви можете зареєструвати, значить, в AnkiWeb ваш аккаунт, натискаєте Sign Up, вводите ваш e-mail, вводите пароль, і цей, ну, тобто у вас таким чином створюється аккаунт на Anki, де потім ви в самому застосунку Anki на десктопі, тут буде у вас увійти в ваш профіль, ви сюди вводите вашу пошту і пароль, і так само для мобільної версії, тобто ви можете скачати під ту платформу, яка вам потрібна, встановити і так само вводите ваш логін, пароль, і потім в самому застосунку тут буде синхронізація, і у вас буде застосунок між собою синхронізувати між різними девайсами, весь процес навчання також буде синхронізовуватися.